Міністерства інфраструктури України та Польщі домовились про часткове розблокування кордону. Зокрема, КПП «Угринів – Долгобичув» відкриють для проїзду порожніх вантажівок. Про це повідомляє прес-служба українського відомства. Відповідні кроки погодили на зустрічі у Варшаві заступник глави Мінвідновлення Сергій Деркач, держсекретар польського відомства Рафал Вебер і урядова уповноважена з питань польсько-українського співробітництва в галузі розвитку Ядвіга Емілевич. Зокрема, серед домовленостей відкриття одного з пунктів пропуску для проїзду порожніх вантажівок для зменшення навантаження на інші КПП. Також створення в системі «Є-черга» окремих пасів для порожніх транспортних засобів на пунктах пропуску Ягодин-Дорохуськ та Краківець-Корчова. Саме на цих пунктах пропуску є фізичні смуги для порожнього транспорту безпосередньо в пункті пропуску як на українському, так і на польському боці. І останнє – це запуск пілотного проекту з реєстрацією в «Є-черзі» безпосередньо перед перетином кордону на пункті пропуску Нижанковичі-Мальховіце з терміном в один місяць. Питання скасування чи змін до транспортного безвізу не обговорювали та не вносили у порядок денний. При цьому польські протестувальники наполягають на функціонування Угринів, Долгобичув та Нижанковичі-Мальховіце лише для транспорту на реєстрації ЄС. Однак Міністерство відновлення заявили, що така позиція неприйнятна для України та Європейського Союзу, оскільки це дискримінаційна норма щодо інших країн. І поки хоча б частково ситуація на кордоні з Польщею налагоджується, то почали блокування КПП словацькі перевізники. Про це в ексклюзивному коментарі РБК-Україна заявив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Він сказав, що у ході взаємодії з словацькими прикордонниками отримано інформацію про початок блокування руху вантажівок на напрямку пунктів пропуску Вишнє, Немецьке, Ужгород. Часткове блокування вантажного напрямку здійснюють словацькі перевізники, зазначив він. За його словами, таке блокування може нести безстроковий характер.